Всім привіт! Продається свіжопригнаний з Франції Peugeot три тисячі вісім. Чистий дві тисячі тринадцятий рік випуску. Машина куплена на аукціоні. По кузову без Д Т П, немає жодного підкрасу. Комплектація Allure. Є все, що може бути в цих машинах. Хромовані накладки на бамперах, на порогах. Має гарний вигляд. На новій літній резині Kumho. Пробіг всього сто сімдесят тисяч. Технічно машина ідеальна, без жодних проблем. Покажу прибором. Капот сімдесят вісім. Крила передні пластикові, дверка дев'яносто шість, задня дверка дев'яносто шість, заднє крило дев'яносто чотири, кришка багажника вісімдесят, заднє крило вісімдесят шість, дверка дев'яносто чотири, друга дверка дев'яносто. Показав вам швидко, машина вся перевірена, пройоми, все, нічого ніде не крутилося, не знімалося. Така резина, добрі тормозні диски, колодки ще є. Передня гальмівна система також в доброму стані. Чистий багажник, подвійна підлога, тут є мінімальні потертості, погрузочна плоскість, то її французькі номера. Знизу є всей комплект, повнорозмірна запаска, домкрат, буксировочний гачок, ключ. Все в наявності. Ліхтарик. Дверні карти в ідеальному стані, також є шторки на вікнах. Задні сидіння нові.
Також нічого ніде не подерто. Покажу зараз під капотом. Е, так, зараз, зараз, зараз. Болти не кручені. Фара тринадцятий рік, восьмий місяць. Ця фара також тринадцятий рік, дев'ятий місяць. Антифриз чистий. Нічого тут не милося, турбіна сухенька, немає навіть запотівань. З-під клапаної кришки також там все сухенько. Машина має всього-навсього сто сімдесят тисяч пробігу. Подивіться, який стан руля. Склопідйомники, електрозеркала складанням, парктронік, двохзонний клімат-контроль. Є також проекція машини, панорамний дах. Заводиться з півоберту, дуже гарно працює. Виїжджає наша проекція. Кондиціонер включається, працює, присутня сервісна книжка, два ключі. Можливо перевірити на офіційному сервісі або на будь-якому іншому вашому С Т О. Машина вже на українській реєстрації, не потрібно буде сплачувати перший внесок в пенсійний фонд, тільки перереєстрація на нового власника. Так, кому ще потрібно, зараз надам він-код.
Будь ласка, він-код, кому треба, перевіряйте. Машина дійсно чесна, в дуже гарному стані. Дуже економна. По трасі п'ять літрів на сто кілометрів. По місту шість, шість з половиною, думаю, більше не буде. Кому цікаво, дзвоніть, приїжджайте на огляд. Дякую за увагу.